Якщо брати бізнес, то бізнес відсотків 90 опирається цим змінам. І знаєте, таке відчуття, що керівники або власники, вони взагалі заперечують існування людей з інвалідністю, начебто їх не існує. Або як в спортивних залах, що ми чуємо, що наше місце, ось людей з порушенням функції здоров'я, що наше місце в реабілітаційних центрах, що ось там мають створювати умови, а ми не маємо. Ось. Але ж в них немає розуміння, що реабілітацією можна користуватись, наприклад, там двічі по 3 тижні на рік, а між реабілітаціями десь все одно треба знаходити собі заклад для заняття спортом. Якщо бізнес так ось, ну, дуже неохоче, то от серед міської ради таке відчуття, що розуміють, що треба робити, але дуже не хочеться.